І так, це відео з місця, де буде встановлена наша зупинка. Зупинка Парксайд. Бачите, ми вже відсипали щебнем різної фракції, воно ще буде розклінцовуватись. І ось там бетон, там буде встановлений сам а, зупиночний цей м, кіоск, я не знаю, пункт, як його правильно назвати, мала архітектурна форма. Вона буде з дашком, і за рахунок цього дашка люди можуть там в дощ чи сніг десь спрятатись, очікуючи на, е, на свою маршрутку. Ну, а сам наш комплекс, он знаходиться. Тобто це трошечки далі за нашим заїздом тих, хто заїжджав, за нашим заїздом до будівельного майданчика. Ось це місце, тому коли будете їхати, можете п'ятдесят метрів трохи, тридцять метрів далі проїхати, подивитися, де воно буде, досить зручно. Ну, а там далі будемо розказувати, як ми далі будемо про транспортну систему робити, але для цього нам треба ще домовитись, щоб ми, як то кажуть, поперед батька в пекло не побігли. Ну, ось така осінь на Парксайді. Давайте трошечки далі покажу. Там дачний. Ну, а це поворот. Ось такі новини. Тому десь на початок грудня перша маршрутка повинна з'явитися на Парксайді. Обов'язково про це зробимо репортаж. До наступних зустрічей!